А ви знали, що біль у попереку може бути наслідком скорочення групи м'язів згиначів стегна, які скорочуються від довгого сидіння? Ці м'язи з'єднують стегнову кістку та поперековий відділ хребта, проходячи через таз. У цьому занятті ми зробимо класне полегшення скутості цих м'язів. Щоб дізнатися більше про всесвіт нашого тіла, переходьте до моєї онлайн-йога студії прямо тут на ютубі, ставши моїм меценатом або на патреоні. До речі, я вітаю вас у прекрасному місті Гонолулу на острові Оаху на Гаваях. <laughs> Давайте розпочнемо у позі метелика, лежачи на спині. Тому просто лягайте на спину. І з'єднайте ступні разом, відпустіть коліна до сторін. Неважливо, як близько або як далеко розташовуються ваші п'яти від тазу, просто дозвольте їм бути у природньому положенні, так от як вони були з самого початку. Якщо коліна потребують трошки більшої підтримки, ви можете взяти, наприклад, подушки або йога-блоки і підкласти щось під стегна. І я пропоную вам або розкрити руки до сторін, або покласти одну долоню на груди та іншу долоню на живіт. І ви можете тут заплющити очі або розслабити погляд. І давайте просто розпочнемо з дихання, з налаштування на дихання. Почніть з розслаблення м'язів обличчя. Можете трошки розкрити рот, щоб розслабити нижню щелепу. Зробіть перший свідомий глибокий вдих через ніс. Дозвольте животу розслабитись на вдиху. Відкрийте рот і зробіть видих через рот. І разом з видихом дозвольте тілу стати важким. І зробіть глибокий вдих. І видих через рот. І ще один раз глибокий вдих. І через рот. Відпустіть все. Добре, і не поспішаючи, відправте руки до зовнішньої частини стегон. З'єднайте коліна разом, поставте ступні на підлогу. Можете привести коліна до грудей, покласти руки на гомілки або на коліна і обійняти себе. І по-своєму переходьте у позу на четвереньках. Ви можете або повернутися до однієї сторони, затриматись там, або просто зробити такий рол на спині, сісти. І ми переходимо на руки та коліна. Поставте коліна на ширині стегон, поставте руки трошки ширші за плечі та широко розправте пальці рук. Ми зробимо кішку-корову, але вона буде трошки інша, ніж зазвичай. Давайте випрямимо праву ногу назад І тепер відправте праву ступню до сторони, вона буде за килимком і вона буде паралельно до лівого коліна. Права нога пряма, паралельна до лівого коліна. Давайте я на секунду повернусь до вас, щоб вам було видно. Ось так це буде виглядати, якщо дивитися спереду. Переконайтеся, що права ступня паралельна до лівого коліна, вони, вони приблизно в одній лінії, і праві пальці ніг дивляться вперед. І відпустіть погляд поміж рук, зробіть глибокий видих. І на наступному вдиху потягніться куприком до неба, потягніться животом до підлоги, розкрийте груди і подивіться вперед, підійміть підборіддя. І на видиху підверніть куприк всередину і округлюємось через поперек, середню та верхню частину спини, відпустіть підборіддя до грудей і подивіться назад. Давайте це ще пару разів зробимо. Глибокий вдих. Тягнемось животом до підлоги, розкриваємось і на видиху округлюємось. І розводимо лопатки. Давайте зробимо це ще один раз. Глибокий вдих. І видих. На наступному вдиху ми повертаємось до прямої спини. І на видиху тепер поверніть коліно, праве коліно до підлоги, до лівого коліна. Ми зробимо те ж саме на другу сторону. Витягніть ліву ногу спочатку назад і потім відправте до сторони. Ліва ступня буде паралельно до правого коліна і ліві пальці ніг показують вперед. І ще три круги кішки корови. На наступному вдиху потягніться куприком до неба, потягніться животом до підлоги, розкрийте груди, підійміть підборіддя. І на видиху повільно округлюємось хребець за хребцем і підборіддя до грудей. Ще пару разів глибокий вдих. Ви можете тут заплющити очі і відчути кожен хребець окремо. І на видиху округлюємось. Ще один раз. І видих, округлюємось. І ми з вами зустрінемось у прямій спині, глибокий вдих, щоб повернутися до прямої спини. І на видиху ви можете повернути ліве коліно до правого. Переконайтеся, що руки зовсім трошки ширші за плечі, широко розправте пальці рук і зробіть наступний вдих, щоб підвернути пальці ніг на підлозі. І на видиху підійміть коліна і відправте стегна назад і догори. Перша собака мордою донизу. І ви можете тут позгинати коліна одне за одним, розтягуючи задню поверхню стегна, литки та сідниці, тримайте шию розслабленою, підборіддя до грудей. Подивіться до своїх колін.
Добре, тепер зігніть обидва коліна. П'яти тут не повинні діставати до підлоги. Традиційно ця поза для витягнення хребту, не для витягнення задньої поверхні стегон. Зробіть глибокий вдих. На видиху потягніться стегнами трошки вище або потягніться грудьми ближче до колін. І уявіть, що руками ви відштовхуєте якусь дуже важку шафу від себе. І тепер поставте ступні ближче одне до одного, так, щоб великі пальці ніг з'єднувалися. На наступному вдиху підійміть праву п'яту до неба, собака на трьох ногах. І тепер на видиху розкрийте це стегно до сторони і зігніть праве коліно. І зробіть вдих, щоб потягнутися правим коліном трошки вище. І тепер на видиху поставте стегна прямо. Переведіть плечі над зап'ястями, потягніться правим коліном до грудей і зробіть легкий крок поміж рук, або ви можете допомогти цій нозі з рукою. І коли будете готові, відпустіть ліве коліно до підлоги, і ви можете тримати ліві пальці ніг підвернутими або ні, це залежить від відчуттів у вашому лівому коліні. Якщо коліно чутливе, підкладіть щось м'яке, наприклад, ковдру, рушник, тоненьку подушку, або ви навіть можете скласти килимок в два рази. Добре. На наступному вдиху ми підіймаємо руки над головою і зігніть праве коліно трошки більше. Це витягне ось цю ліву поверхню, передню поверхню стегна, це наші згиначі стегна. Руки над головою. І тепер на видиху ми згинаємо більше ліве коліно, наче ми тягнемось назад, ми випрямляємось через праву ногу і відпускаємо руки донизу, не доторкаючись до підлоги. Ви можете підняти праві пальці ніг, поставити цю ступню на п'яту, потягнутися до неба і відправити руки назад. І ми переходимо у нахил. Ми будемо рухатись динамічно між розтягненням а, згиначів стегна лівої ноги та задньої поверхні правої ноги. На вдиху тепер знову згинаємо праве коліно, відпускаємо праву ступню на підлогу і підійміть руки над головою, зігніть праве коліно трошки більше. Опціонально ви можете це робити з руками до підлоги. Я покажу наступний раунд з руками до підлоги. І на видиху тепер згинаємо більше ліве коліно, випрямляємось через праву ногу, підіймаємо праву ступню від землі і тягнемось правими пальцями ніг до неба. Тобто ступня залишається на п'яті. І можете зробити нахил донизу. Зробіть вдих, щоб зігнути праве коліно, відпустіть праву ступню на підлогу, підійміть руки над головою. І на видиху повторюємо, тягнемось назад, згинаючи більше праве коліно, випрямляючи, вибачте, ліве коліно, випрямляючи праву ногу і тягнемось назад. Давайте зробимо це ще пару разів. Глибокий вдих і видих.
Глибокий вдих. Останній раз, згинаючи праве коліно, пам'ятаєте, зігнути трошки більше. І на видиху останній раз згинаємо більше ліве коліно, випрямляємось через праву ногу і нахиляємося руками, руками тягнемось назад. Добре, на наступному вдиху тепер знову згинаємо праве коліно. І цього разу просто відпустіть руки до коліна. І тепер відпустіть руки до підлоги, але попереду від вашої правої ступні, просто щоб тут було більше місця. І тепер переведіть праву ступню до лівої частини вашої, вашого килимку і відпустіть ліву гомілку та ліве коліно до підлоги. Праве коліно тут може зігнутися більше, це нічого страшного. Якщо ви відчуваєте, що ось тут є більше місця, ви можете відправити ліве коліно трошки назад. І ми переходимо у позу голуба. Тепер, якщо ви відчуваєте, що права сідниця тут відпускається на підлогу, підкладіть щось під праву сідницю, наприклад, йога-блок або подушку, щоб стегна тут залишалися прямими. Я помічаю у своїх заняттях кожного разу, коли я включаю позу голуба, у всіх є така потреба одразу лягти, бо є хибна думка, що ось ця версія – це найглибша версія і, відповідно, найкраща версія цієї пози. Але тому, що у нас сьогодні йде таргет саме на групу згиначів стегна, ми переведемо руки ближче до гомілки і ми навпаки підіймемо груди. Коли ми підіймаємо наш тулуб, це витягує ось цю передню лінію тіла. І ви можете, якщо це відчувається доступним, можливо, навіть потягнутися руками трошки назад і створити тут невеликий прогин спини, з'єднати лопатки разом, або просто залишатися тут і, наприклад, підштовхувати землю від себе. Давайте зробимо тут ще один вдих. І давайте зробимо видих. Добре. Відпустіть руки на підлогу, підверніть ліві пальці ніг, підійміть ліве коліно, відштовхніть руками підлогу від себе і відправте праву ступню назад. І ми переходимо назад у собака мордою донизу Адха Мукха Шванасана. Переконайтеся, що ступні на ширині стегон, руки ширші за плечі. Можливо, ви тут хочете ще раз позгинати коліна, можливо, будь-яке напруження, відпустити його. І ми переходимо у другу сторону. Поставте ступні ближче одне до одного. На наступному вдиху підіймаємо ліву п'яту до неба. І на видиху розкриваємо ліве стегно до сторони, зігніть ліве коліно. Зробіть тут вдих, можливо, потягніться лівим коліном трошки вище. І на видиху тепер поставте стегна прямо, переведіть вагу тіла вперед, плечі над зап'ястями, потягніться лівим коліном до грудей і зробіть легкий крок поміж рук, або допоможіть цій нозі з рукою. Зробіть зараз будь-які поправки, які вам потрібні.
Потім, коли будете готові, відпустіть праве коліно. Так само праві пальці ніг підвернуті або ні. Можливо, вам треба щось підкласти під праве коліно. І на наступному вдиху підійміть руки над головою. І коли ви підіймаєте руки над головою, зігніть ліве коліно трошки менше. Це може виглядати зовні як абсолютно нічого, але це може відчуватися більше на ось ці м'язи а, правих згиначів стегна. Зробіть тут вдих. І на видиху. Тепер ми згинаємо більше праве коліно, тягнемось руками назад, випрямляємось через ліву ногу. Потягніться лівими пальцями ніг до неба і зробіть тут нахил. Можливо, у вас руки на підлозі, можливо, ви потребуєте сьогодні трошки більше заземлення та цієї стабільності основи під ногами. Зробіть тут вдих, щоб підняти руки над головою, зігніть ліве коліно і на видиху повторюємо. Я думаю, ви вже знаєте цю серію рухів. Випрямляємось через ліву ногу і нахиляємось. І продовжуємо глибокий вдих, щоб зігнути ліве коліно. Ліва ступня на підлозі. Зігніть ліве коліно трошки більше, потягніться, можливо, навіть руками трошки назад. І на видиху повторюємо. Добре, у нас ще два рази глибокий вдих, нікуди не поспішаємо. І повільний видих. Останній раз вдих і видих. Добре, на наступному вдиху згинаємо ліве коліно, відправляємо ліву ступню на підлогу і цього разу просто поставте руки на коліно. І потім відпустіть руки попереду від лівої ступні на підлогу. Тепер ми переводимо ліву ногу до правої частини килимку. Відпустіть гомілку та коліно на підлогу. Праве коліно, вибачте, ліве коліно <laughs> зігнеться трошки більше, це нічого страшного. Якщо у вас є більше місця, ви можете відправити це праве коліно та праву ступню назад. Тепер, якщо у вас ліва сідниця відпускається сильно на підлогу, підкладіть щось під цю сідницю, щоб трошки підтримати її так, щоб стегна тут були прямі. І, до речі, це може бути по-різному. Можливо, права сідниця у вас відпускалася на підлогу, ліва ні, або, можливо, навпаки. Воно може бути різним на лівій та правій стороні. Добре. Після того, як ви зробили будь-які поправки, зробіть вдих, щоб перевести руки ближче до гомілки. Підійміть груди і, можливо, навіть потягніться трошки назад, відштовхуючи землю від себе, з'єднайте лопатки разом. Можливо, ви хочете потягнутися руками трошки назад, якщо це відчувається зручним, а якщо ні, то просто залишайтеся тут.
Ви можете спеціально потягнутися правими пальцями ніг трошки назад. Це може відчуватися як невелика додаткова розтяжка до цієї групи м'язів. Зробіть ще один вдих і зробіть глибокий видих. Добре. Відпустіть руки на підлогу. Підверніть праві пальці ніг. Підійміть праве коліно, відштовхніть підлогу від себе і відправте ліву ступню назад до правої. Зробіть будь-які поправки. Давайте тут просто позгинаємо коліна, щоб відпустити будь-яке напруження. І тепер на вдиху відпустіть коліна донизу. Повертаємось до пози на четвереньках. Схрестіть гомілки, переведіть руки до колін, відпустіть сідниці на підлогу або просто по-своєму сідайте на килимок та випряміть ноги попереду від себе. Проверніть стегна всередину, сідниці назовні. Якщо ви відчуваєте, що спина тут дуже сильно округлюється, я пропоную вам сісти на щось, щоб трошки підтримати спину. Зігніть тут коліна, напружіть ступні так, щоб пальці ніг дивилися до неба, і зробіть вдих. Випряміть руки над головою і на видоху просто зробіть нахил вперед. Ми зробили багато асиметричних поз, тобто на ліву і на праву сторону. І зазвичай після асиметричних поз наш поперек, наша крижова кістка, наш таз люблять закінчити симетрично. І ми зараз робимо цей нахил для того, щоб повернути цей баланс та стабільність до нашого тазу, крижової кістки та попереку. І на наступному вдиху просто повільно підводимось. І на видоху просто залишаємось тут. Існує ще так багато способів поліпшення та розслаблення скутості цих м'язів. Зараз в моїй онлайн-студії іде серія практик «Розкриті стегна. Свобода руху». Доєднуйтесь до моєї онлайн-студії прямо тут на ютубі, ставши моїм меценатом, або на патреоні. Я буду чекати на вас там.